У вас тепло в комнатах стало?
Да.
Давно вам окна поставили?
Да.
Нові вікна і місця загального користування. І це лише початок. сімнадцятого жовтня міський голова Кременчука Віталій Малецький підписав меморандум про співпрацю з чеською гуманітарною організацією «Людина в біді». Згідно цього документу, у Кременчуці за рахунок коштів цієї гуманітарної організації проводиться ремонт у гуртожитках по вулиці Єднання України. Частково замінюють вікна, а також ремонтують санітарні кімнати.
Ремонтуємо старі гуртожитки, встановлюємо енергоефективні металопластикові вікна. Дякуємо нашим партнерам чеській організації «Людина в біді» за допомогу. Дякуємо нашим партнерам з інших фундацій Організації Об'єднаних Націй, управлінню Верховного комісара ООН у справах біженців за надані меблі, постільне приладдя, сантехніку, пральні машини, все те, що необхідно для облаштування місць тимчасового перебування біженців.
Наразі у цих гуртожитках вже встановлені нові вікна, а ремонтники працюють над облаштуванням санітарних кімнат, душових та туалетів. Після чого буде зроблено ремонт у кухнях гуртожитків. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.